Всім привіт! З вами я, Матвій. І сьогодні ми будемо знімати ролик "Граємо в 99 ночей". Якщо що, ми будемо грати один. Ну, давайте два. Когось ще. Давайте хоч. <clears throat> Будемо вдвох. Я не знаю, хто тут. Якийсь пацан. Хочу прожити хоч 50 днів. Так. Пішли дерево збирати. А він не заспавнився? Він не заспавнився. Чи заспавнився? Ні, не заспавнився. Тоді я буду сам. Заспавнився. Тоді я буду не сам. Так. Дерево давайте будемо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб в нас було 100 підписчиків. Так, нам треба вугілля. Ну, дерево, вугілля, все таке. Все, карта відкрита. Я йду за сундуком. Лайк, хто любить маму. Фончик якийсь. Ну, фонарик. Ні. Отам от монстри. Ну, як монстри. Волк. Нам треба 10 дерева, щоб зробити новий верстачок. Опа, радіо. Так, у нас вже 5. Давай я заберу. Тоді ти. Ну, я думаю, він кидать буде в костер. Ну да. Костер. Він взагалі не бігає. А ні.
О, він кинув в костер. А я роблю новий. Може, оце потім зробити? Та ні. Ніч наступає. Роблю кровать. Давай поки копай. А я подивлюсь, що тут. Так. Сідай. Так, треба швидше додому. Все. Їмо. Якщо ви любите блогера, як я, то поставте лайк. Давайте зараз пошутимо. Сюди йди. Я даже не боюся. Все. Треба швидше. Кстати, хто не знав, на 99-й день як буде заставка, що олень уходить. Але його там хтось зупиняє, ну і все таке. Куди він сам йде? Фонарик. А в нього є? Ми вночі просто бігаємо. Як нічого не бувало. Хто? Чого він мене почав бити? Опа. Мапу ти поставив. Напишіть в коментарях, в кого любима пісня. Ну, наприклад, в мене любима пісня «Смарагдове небо». В мого брата, який теж знімається, але зараз він в Києві, а я в селі. Його любима пісня «Я не буду пити». Ну, типа, я не буду пити, сто разів це обіцяв. Таке. Це. Вентилятор.
Перепригнув. Так, вугілля. Швидше. Поїсти. Там ще в воді вовк. Біжи, Матвій. Ще вугілля. Так. Треба нам мені поїсти. Давайте щось зробимо. Я вроде би знаю, що коли буде війна, то якщо оці дві штуки поставить близько, то можна буде в них залазити і все. І злодії не зайдуть. Провіримо. Це мій любимий дом, бо тут зараз. А. Все нормально. Дякую. Вугілля? А, це радіо. О, нам квадратики на хватить на шафу. Швидко, швидко. Ставимо. Якось отак от ставить. І ще отак от. Це дуже складно. Опа. Все. О. Тепер вони к нам не зайдуть. Де він вже мішочок взяв? Ого! Молодець. Похоже, зі мною попався хороший чел. Так, чел. Давай до мене. Він ребенка спас!
Стоп, як він ребенка спас? Це ж складно. Так, все, я от сюди. У мене все слабе. І воно, по ідеї, вони отут от не зможуть залізти. А я буду їх отак от бить. Я б позвав би цього чела. Ну, сьогодні ми не проживемо. Бо ролик. Ця ніч пройде, і ролик закінчується. Давай, дрожай. Ребеночек. Де той? Де той чел? А, вже ранок. Де ребенок? 700 метрів назад. Побіжала. Давай, давай, давай. Підемо ребенка спасать. Так. Так. На цьому ми закінчуємо ролик. І з вами був я, Матвій. І всім пока!